Яке ж головне питання зараз стоїть в Офісі президента? Я думаю, що це питання буде хто? Скажу відверто, чув про Свириденко, а на її місце Міша Федоров. Ну, я казав, від перестановки ліжок, ну, нічого не поміняється, не знаю, чи піде на це Зеленський, але, ну, ми зараз говоримо про що? Ми говоримо, що за своїми посадовими обов'язками, ну, посада Єрмака – це не та фігура, до якої він сам себе виростив за допомогою Зеленського. Тобто я чув таку версію. Зараз чув версію про те, що пропонують нібито, щоб Паліса очолив, тим більше, що він якби був замом, і він там всі переговорні треки в курсі і так далі, щоб він очолив, так би мовити, офіс президента. Бачиш, я вже навіть не кажу офіс Єрмака, а раніше казав офіс Єрмака. Ну, але ще є і інша історія. Я дивлюся, як депутатка Верховної Ради України, пані Людмила Буймістер, зробила пост. Юрій Віталійович, я мушу його показати, може ти щось скажеш, може ти щось знаєш, а може ти навпаки скажеш ніфіга. Вона написала, що взагалі саме головне рішення – це призначити Залужного. Я, чесно кажучи, гіршого варіанта придумати би не зміг. Ну, коли бойового генерала, дипломата, який вже має певний фах, поставити начальником скрепок і олівців, але з другої сторони, ну якби він поставив би питання руба щодо команди, і це не тільки самої команди Офісу президента, а тої команди, якою він мав би легалізувати своєю присутністю. Тому от такі от запитання, і в мене в тебе запитання. Хто? Що знаєш? Розказуй. А, до речі, глядачам скажу ще інтригу, бо зараз, в принципі, вже мало хто про це, це вже не є велика таємниця, вже теж писали, що нібито Залужний перебуває в Україні. Ну, тому тобі от таке от запитання.
Давай якраз з цього почнемо, бо у всьому цьому пасіянсі прізвище Залужний недоречне.
Колись. Колись.
Да, дійсно, Залужний знаходиться вже тиждень в Україні. Його викликали на спілкування з президентом. Спілкування відбулося, ніяких пропозицій ні очолити Кабмін, ні тим більше очолювати офіс Єрмака він не отримував. Це була бесіда про дипломатію і війну. Крапка. Зняли. І перехрестилися. Бо має ж в Україні бути альтернатива. Я перепрошую, але Зеленський в свій час зняв бойового генерала через свої дурні примхи. А тепер ставати весільним генералом, щоб закривати гріхи і катастрофічну ситуацію справ, яка в результаті цього примхливого правління склалася, ну це точно не справа Залужного. Тому йому не дали бути бойовим генералом, ну я впевнений, що він точно не стане весільним.
І це доконаний факт, підвели риску. Тепер щодо того, хто може бути. Я, звичайно, не знаю, бо рішення, які приймає Зеленський, ну, завжди парадоксальні для здорової логіки. Але тут давай попробуємо поставити себе на його місце. Тобто він сконструював, він замовив сконструювати систему, в якій він виголошує будь-які бажання, а вони реалізують, причому він оголошує їх одній людині, бо з більшою кількістю людей він не може працювати, не хоче працювати. Не царське діло вислуховувати думки і вступати в дискусії. І, наприклад, Богдан не зміг бути такою людиною, бо він в очі йому казав, що так не можна, бо закон забороняє, це не буде працювати, а це дурниця. І тому Богдан був викинутий. А Єрмак все це вловив і завжди з усім погоджувався. І організовував виконання самих найбезглуздіших речей, в тому числі, наприклад, і зняття Залужного, раз ми вже про це згадали. Або ліквідацію незалежності САП, або будь-яких інших ідіотизмів, які в ході війни допускала ця дилетантська влада. Тобто Зеленський звик, що він комусь одному ставить задачу, а той один має таку вагу, сам набрав її самостійно, що його слухаються усі. В разі, якщо хтось не слухається, він, звичайно, про це доповідає Зеленському, а той його знімає. І ця система безвідбійно працювала. Тому окреслюю технічне завдання при зміні глави Офісу. Потрібно знайти Єрмака з іншим прізвищем. Самовпевненого, самовідданого людини, для якої вижу цель, не вижу препятствий, як кажуть в армії. Якого слухаються і бояться усі. Чи є такі люди, якого слухаються і бояться, і який знає, як це виконувати це бажання всі? От три задачі нового Єрмака без прізвища Єрмака. Першу назвали Свириденко. З одного боку, да, це слухняна стюардеса Єрмака, яка, ну, ніби точно своя, яка точно не буде займатися самостійною політикою, а буде виконувати поставлені задачі. Але з моєї точки зору, в неї не вистачає, ну, багатьох речей. Її не бояться, і вона не знає тих пружин, які знав Єрмак. Компромату, ну, скажімо так, специфічних взаємовідносин за всі ці роки, допуска до тих чи інших благ за всі ці роки. Все це треба знати, щоб управляти так, як управляв Єрмак. Свириденко одна з тих, ким він управляв, вона точно не знає цього. І її не будуть боятися. Да, вона буде кивати і записувати в блокнотик за президентом і старатися тут же дзвонити по телефонам відповідним міністрам, але вони не будуть вже вставати по стойке смирно на тій стороні трубки.
ну, чи там телефонного зв'язку, і дрижачими руками записувати поставлену задачу. Не той персонаж. Це зручний персонаж, це тепла ванна, це красива картинка для Заходу і для українського суспільства, але не більше того. І ще одне запитання. А спрацювала ця красива картинка зараз на посаді прем'єра? Йому полегчало від те, що її призначили? Ні. Картинка в часи війни і такої глибини кризи, в тому числі корупційної кризи, не спрацювала і не спрацює. Тому я вважаю, що по логіки він її не має призначати.
Юрій Віталійович, буквально ремарочку вставлю, але справа в тому, що така система працює лише тоді, коли президент делегує такі можливості для своєї правої руки, це перше. І друге, що коли оточуючі відносяться до цієї людини як до ретранслятора слів президента. Я завжди приводив справу вагнерівців, коли Бурба, спілкуючись з Єрмаком, а потім, значить, операцію відмінили, і Безугла вийшла, і що вона сказала? А Єрмак не мав повноважень надати наказ Бурбі. Нащо Бурба слухався Єрмака? А я казав, все ж залежить від того, як він відносився до Єрмака, як до ретранслятора слів найвеличнішого, чи як до людини, яка завідує канцелярськими ножами. І от в цій історії якраз таки, да,
Борис, тоді я не до кінця пояснив свою точку зору. Да, Свириденко може бути ретранслятором, і всі будуть вірити, що вона ретранслює поставлену задачу Зеленського. Але її не будуть боятися. Нагадаю тобі, наприклад,
бо тиску нема, важелів нема.
різниця між там, главою адміністрації Ющенка на початку і останнім Балогою.
Угу.
Тобто, да, всі розуміли, що Балога ставить задачі і президентські, і свої.
Ну да.
До речі, ну це не зовсім правильний приклад я привів, але, да? Але його не боялися. Його не боялися, вже всі розуміли, що ті, з ким Ющенко прийшов з Майдану до влади, ті, які брали і перед суспільством, і перед певними там групами олігархів певні зобов'язання вести політику, їх нема. Все, всі образи розірвалися.
Так, так.
Угода між політичними верхами, угода з народом була розірвана. Це був просто, ну, временщик, який це зрозумів і швиденько став працювати більше на себе, ніж на президента. Тут аналогічна історія.
Тому Свириденко, так.
Свириденко буде старанною стюардесою, тільки вже тепер не Єрмака, а Зеленського, але її не будуть боятися. Вона не знає больових точок тих, кому вона буде дзвонити. Вона не вміє поставити задачу силовикам надавити на цю точку.
Погоджуюсь.
І надіятися на те, що їй допоможуть заступники Єрмака, зокрема Татаров, ні. Це за місяць, і за два, і за три не навчишся. Це навіть той же Єрмак цьому вчився 2-3 роки до війни. Розумієш? Тому я це відкидаю. Хоча це не значить, що, ну це ж я відкидаю.
Все, поїхали далі.
І причому по нормальній логіці. А що прийде в голову Зеленському, не знає ж ніхто в той момент. Можливо, для нього тепла ванна буде набагато важливіша, ніж ефективність. Бог знає. Але як ми все-таки говоримо про ефективність моделі Єрмака без Єрмака.
Так.
Другий варіант кажуть про те, що...
Окей.
Давай не буду перечисляти всі, бо там була навіть Маркарова. Маркарова не буде, бо її бояться, бо вона з чужого табору, вона буде працювати на декілька телефонів одночасно. Ніхто їй таку пропозицію, до речі, не вносив, це все неправда. Я зараз скажу свою версію. Мені здається, що найбільш ефективним Єрмаком без Єрмака міг би бути Шмигаль. Можливо, це трошки дивна версія, але саме Шмигаль на посаді прем'єра зумів пристосуватися до системи, яку замовив Зеленський, а сконструював Єрмак. Він був мовчазним, безвідмовним і, треба віддати належне, ефективним виконавцем різних і розумних, і в основному не дуже розумних хотілок вождя. І на посаді глави Офісу він міг би це продовжити. Це був би, ця людина не має негативу перед суспільством. Ну, в більшості люди навіть не в курсі, що він був прем'єром. Ну, так вийшло. <laughs> Він був настільки сірим, що він зливається з стіною навіть сьогодні.
Ну, Шмигаль та й Шмигаль.
Ще менше людей знає, що він сьогодні міністр оборони. Це от просто торжество бюрократичної сірості. На фоні будь-якої стіни він тут же міняє колір. Буде рожева стіна, буде рожевим. Буде зелена, буде зеленим. Але він ефективний виконавець, це треба віддати належне.
Угу.
Він ефективний бюрократ, він точно знає, куди подзвонити, як поставити задачу і навіть як проконтролювати. Це дуже велика рідкість в команді Зеленського. Вони взагалі контролювати поставлених задач ніколи не вважали за потрібне. А от Шмигаль вміє. Тому фактично це був би прем'єр Шмигаль в офісі Єрмака. На його місце давно хоче міністр цифри Федоров в Міністерство оборони. І Зеленського це влаштує. І він також, попри те, що багато розумних громадських діячів вказують на його підозрілі схеми в його міністерстві, підозрілі речі в його діяльності по закупівлі дронів там і так далі, тим не менше він не набув одіозного відтінку, як більшість команди Зеленського. Він має серйозні зв'язки в Сполучених Штатах, в Європі. І, в принципі, ну, Міноборони На сьогоднішньому, ну, вірніше, в сьогоднішній країні кривих дзеркал, які сконструював Зеленський, це був би ще не найгіршим міністром. В нормальні часи це було б неможливо навіть подумати, але в нинішній системі, до якої довів Зеленський на сьомий рік свого управління, <laughs> ну це страшно сказати, але він ще не найгірший кандидат. Тому, да, я допускаю саме таку рокіровку. Шмигаль в офіс, Федоров в міністерство, а Свириденко і далі виконує свої декоративні обов'язки на посаді прем'єра.
А стюардеса. Юрій Віталійович, а чи не здається тобі, що все-таки, зважаючи на цю всю історію, все-таки недаремними є слухи, ну, ми з тобою, звичайно, не слухи коментуємо, але все-таки такі тези звучали, щоб сховатися за погонами військових, тому що і Єрмак почав цю процедуру, він казав, що взагалі в офісі перезавантажить там половину людей, поставить військових і так далі. Чи не захоче Зеленський скористатися і прикритися погонами? Ну окей, ладно, Залужного ми з тобою сказали своє бачення, але от саме там Паліса, якого, до речі, дуже багато хто пророкує, бо він був заступником і він, в принципі, якби, я розумію, що він оту пірамідку <laughs> не зможе очолити, але своїми погонами прикрити, от він зможе, і тоді, образно кажучи, чи Зеленський на таке не піде?
Дивися, в цьому ця версія твоя має право на життя. Чому? Зверни увагу, кого призначає Зеленський на посаду голів обласних державних адміністрацій або військово-цивільних адміністрацій. Практично всі призначення йдуть із працівників Служби безпеки України. Він на них розраховує, він вважає, що це його охранка, і він людей, які, ну, скажімо, йому звідти подають, це ж також не чисті СБУшники, а, скажімо, специфічного складу характеру організатори царської волі в областях, да, для нього це прийнятно. Це показала і Одеса, і Київ, і Закарпаття, і, ну, по більше областях, де ці призначення були. Я це допускаю, але тоді ми маємо змиритися з тим, що ми прийшли в найбільш небезпечну стадію будь-якої авторитарної системи, коли вона буде триматися виключно на репресивному апараті. Тут у мене є добрі новини. Як людина, ну, скажімо так, яка багато чого в житті побачила, як міняються президенти, можу вас запевнити. Уже декілька місяців, а тим більше після вчорашньої відставки Єрмака, всі силовики будуть працювати виключно в свої папочки. Приватні папочки. На потім, на після зміни влади, щоб з цими папочками добігти до нового керівництва і попробувати зробити кар'єру.
Ніхто не буде захищати Зеленського ціною своє не те, що життя, навіть кар'єри. Якщо цього не відбулося навіть при Януковичу, який розставив не просто силовиків, а відбірних мерзотників з Донецького краю, практично на всі посади. І вони його здали. Я ж пам'ятаю, як заходили в будь-які силові структури, і там черги стояли з папочками розказати про антинародний режим Януковича і його мафію. З документами. <laughs> Інше питання, наскільки вони там були якісними, там п'яте-десяте, але здавали своє начальство, поставлені задачі, розкрадене майно, заховані, переписані на когось об'єкти, все це було. Тому і зараз буде те саме. Але в цьому не... Це є позитив. Негатив в тому, що тоді ми станемо надто схожими на нашого ворога. Я, звичайно, далекий від того, щоб порівнювати українських СБУшників з кремльовськими ворогами.
ФСБшниками?
Але, тим не менше, ставка на ФСБ – це питома, родова ознака режиму Путіна. Ставка на політичну поліцію, не путати з СБУ, в нашій країні може бути ознакою остаточної деградації, а ти ж знаєш, що самий страшний звір – це загнаний в куток заєць. Він, до речі, херачить цими лапами задніми так, що людину відкидає на декілька метрів. Тому це дуже небажана історія, і я думаю, що наші партнери західні, які тепер, пам'ятаючи про четвертий будинок, можуть сподіватися, що нарешті їх чують на Банковій. Тепер вже не тільки вони чують Банкову, але вже й Банкову чує їх. <laughs> Звернув увагу в порядку жарту.
Так. Окей.
Десь тиждень тому, я ніколи не забуду, заголовок в одній із придворних телеграм-каналів, там такий великий портрет Єрмака, і написано: «Ми з президентом Зеленським останнім часом відчуваємо, що на Заході нас чують». <laughs> Правильно відчув. Я не чую.
Да, прислухалися.
Але тепер, розумієш, тепер вже і Зеленський мусить чути Захід, а не займатися словоблуддям про зовнішнє управління, про суверенітет.
Ну,
Суверенітет чого? Розкрадання свого ж народу? Зовнішнє управління чим? Зупинкою цього розкрадання. Тому це всі слова вже ушли.
І фактор четвертого будинка буде приводити до того, що мені здається, що йому не дадуть сформувати тут охранку, яка буде управляти державою. Це, принаймні, не годиться для тих, хто має вкласти гроші в український бюджет. Бо вкладати гроші в побудову маленької Росії, ну, ніхто не погодиться. А ти ж знаєш, що в парламенті до сих пір немає бюджету. А бюджету немає, тому що 40% дохідної частини по задумці нашого чудо-прем'єра стюардеси мають заплатити європейці, тільки вони з цим не погодились.
Да.
70 мільярдів євро, які вона хоче, щоб вони закрили дірку, відповіді нема.
Да, я
Спочатку стала на дибки Бельгія, яка питає, чому вона має одна тягнути ризики можливих російських позовів, ну, по арештованим російським вкладам. Потім на допомогу прийшла Норвегія, яка як один з самих найвідданіших друзів України запропонувала гарантію, тобто в залог, покласти свій суверенний фонд розвитку Норвегії. Це ж нафтова країна, яка сформувала величезний фонд майбутнього. Але після вибуху з корупцією в Україні Норвегія тут же відізвала свою пропозицію, Бельгія тут же зафіксувала свою відмову, Україні нема бюджету. Нам грошей вистачить тільки на перших два, максимум 3 місяці. І тому, вибач мені, призначати і в Офіс президента, і в Кабмін, і в Міноборони, і навіть в голови обласних військово-цивільних адміністрацій без погодження з інвесторами, ну, дурна ідея.